Так, всем привет. Тестировал вот этот круг маленький на гровер от Дистара бабочка. Получается, он режет на отлично. Свою задачу выполняет на ура. Вот, все резы делал именно этим кругом от Дистара. Зачухался уже. Трап гиберит уже по своим размерам все стоит.
З'явились перші відгуки про диск Butterfly від Distar. Ну, по-перше, товщина алмазного слою складає нуль цілих шість десятих міліметра. Якщо ми з вами порівняємо його із гальванікою, ось таким диском, яким ви вже всі працюєте, то товщина у них буде однакова. Я не знаю, відео, ну, на відео я вам це, звісно, не покажу, не видно буде, але товщина дисків повністю однакова. Але ресурс при цьому у Butterfly буде, звісно, більше, тому що це сплошной алмазний слой. Це перше. Що нам дає товщина? Нам дає тонкий різ. Майстри відмічають, що дійсно тонка ниточка після цього диску. Далі йдемо. Якість цанги. Цанги, які постачаються з диском, вони не мають дисбалансу, не мають вібрації. Також в них тут є на цангі на самій є центровка. Тобто ви встановлюєте цангу, тобто диск на цангу і притягуєте гвинтом. І він відцентрований. Тобто з цією цангою немає дисбалансу, немає вібрації при роботі. Це, звісно, плюс. Бо я знаю, що на таких, в таких комплектах є цанги, які дають вібрацію. До речі, компанія Distar робить в продажі два варіанти. Один продаж диску з цангою, інший без цанги. То можна купувати стартовий набор із цангою, а потім просто добирати собі дисків. Тож, товщина різу нуль цілих шість десятих міліметра, тонкий різ, високий ресурс, немає вібрації.